Недавно я виклала відео, і де я обрізала оці троянди. І я сказала, що можна наживцювати, але мені не треба, тому я все викинула. Зараз мене просять показати, як це зробити. Бордюрної вже в мене немає тут, що зрізати. Ти чого прийшла, красуня? Тому зараз я хочу показати, не знаю, яку зараз зріжу. Ну, у мене майже всі ці троянди із живця. Ось маленькі, це я в минулому році їх під пляшку садила. І ось вони вже в мене квітували, і зараз я вже їх обрізала. Починалося все з оцієї троянди. Вона зараз вже відквітла, а там у мене, здається, квітує. Моїй доці покійній подарувала її подружки, бабушка, п'ять е, гілочок троянд. Ну і вони в неї квітували. А потім вона сказала, цієї жіночки вже немає в живих, хай їй світла пам'ять буде. І вона каже, е, хай мама посадить їх у себе на ділянці. І розповіла, як це зробити. Із п'яти гілочок три в мене прижилося. Це був перший мій досвід, потім я вже удосконалювала. Ну, а результат, в мене не двісті кустів, а кущів, але гарні і квітують, і є. І я дуже задоволена, що я тепер можу, хто навіть Вікулі Артем дарує, це онучки, я їх під пляшку. Ну, може, вже і вистачить. Ну, ось зараз е, запитують, знову посажу під пляшку. Тільки треба вибрати яку. Яку трояндочку, щоб показати. Зараз я подивлюсь на оту. Ну, ось вона квітує. Оце починалось у мене з отакої троянди. Ось вона така. Тут три кущики. Я їх прибирати не буду, вони якось тут вписались дуже добре, хоч тут і туї. От. Ну, а зараз підемо, яку я зріжу і покажу, як це. Ну, це дуже просто.
Ну, це ж я всі вже пообрізала, там, де відквітували, але треба знайти. Так, тут коротенька, зараз яку гілочку. А хто, за бажанням, якщо вам дарують квіти, ви можете теж посадити. Оце, здається, довга. Зараз я її, бо вони ж колючі. Так, єсть. Навіть з п'яточкою, бачите? Ну і зараз я покажу. Ну, спочатку я пошукаю, де я її посажу, і покажу, як це треба робити. Так, гілочку ми зрізали. Тепер я відрізала дно у пляшки ось так. Яблуко покладу, бо в нас вітер і все кудись летить. Так, ну і оце в нас така гілочка. Добре, що у нас є оце от, о, п'яточка оця. Зараз зрізаємо листочки. Так. Значить, дивіться, оце п'яточка. Далі один, два, ага, два, три. Оце піде в нас у землю. Три вузлики. І треба, щоб як мінімум два було на поверхню. Це значить, щоб ми тут не загубилися. Отак. Один, два. Все. Оце вже можна зрізати. От. Нам воно не потрібне, воно отак. Тут у нас наїскосок іде правильно. Якщо цієї п'яточки нема, то треба отут отак наїскосок зрізати. На косину, вірніше. От. А тут прямо, так? І тут можна залишити всього один листочок. Раніше я це не робила, але потім, ой, зараз побачила, ой, в японців чи в корейців, коротше, вони отак іще й шкребуть трішки. Тоді воно якось швидше корінці пускає. Можна це не робити. Е, мої перші троянди, от дивіться, що робиться.
Я садила, ні в корнівін не обмокала, просто викопала ямку, додала пісочок, і в мене була листова, листо, листовий торф. І я оце садила. Ну, а зараз у мене є і корнівін. Там ми на місці я покажу, як я це роблю. Ой, господі, вітер же страшний. Це дуже просто. Так можна і оці бордюрні. Це я, щоб воно не полетіло від мене. От. Пішли далі, буду показувати.
Ну, у мене є торф, то я, звичайно, добавлю сюди торфу. Торф у мене перемішаний з пісочком. Отак із землею я перемішую. Тепер заливаю водою і чекаю, поки вода впитається. Ну, вже водичка впиталась, я тут по центру тіш-, трішечки насиплю корневіну і теж сюди мокну. І тепер засовую в землю, отак я його. О, тут є один, два, навіть оце третє. Тобто у мене вийшло, що шість їх навіть. Все. Тепер накриваю пляшечкою, придавлюю землею трішки, але щоб ямочка тут була. Чому? Треба поливати. Поли... Якщо ви не будете поливати, результату не буде, то вода тут повинна стояти. І не відкривати оцю пробочку, не відкривати аж до слідущого року. А в слідущого року побачите листочки, і якщо їм тут уже жарко, то треба відкривати пляшечку. Ну, не знімати її аж до липня місяця. У мене таке було один раз, що навіть уже квіточки почали викидати. Так, тепер заливаю водою багатенько, ось так. І потім побачили, що водички немає. Волога є, але і знову залили. Ну, це так, воно дуже просто. Можна без корнівіну, без торфу, без нічого. Вони приживаються. Це я з свого досвіду. Я думаю, вам сподобається.